Поранення я отримав 28 грудня 23 року у 5 часов утра. Вивозили хлопців на позиції, забирали звідти. Ми почали від'їжджати, їхати до хлопців і підірвались на протитанковій міні. Мотолига цей тягач розірвало, водій загинув, а мені відірвало ноги.
Юрій Олійник приєднався до війська у 51 рік. Служив на Харківському, Луганському та Донецькому напрямках. Після поранення чоловіка евакуювали до Дніпра, згодом до Києва. Протези планували встановлювати у Львові. Але, за словами Юрія, більшість центрів, куди він звертався, відмовили через висоту ампутації двох ніг.
Сперва так трохи депресія, звісно, була. Ну, шок для мене, що все капець, я вже не стану. Дуже морально підготовився, я дуже хочу ходити. І поэтому я, ну, всередині брусів я тільки одів, і я сразу пішов. Ну, тримаючись там, тун-тун-тун, поки пройшов, щоб поки воно там сообразилось, як з ногами там керувати.
На тренувальні протези Юрій чекав майже рік, та незабаром йому мають встановити колінні вузли. За словами власника протезно-ортопедичного підприємства Олександра Герасименка, високі ампутації, як у Юрія, не рідкість.
Ми вдосконалили саме підхід до філософії протезування, тому що протезування – це і не факт, це і процес, він триває якийсь час. Відповідно, змінилися певні біомеханічні бачення щодо протезу, щодо комплектуючих. Ми зараз дуже часто стикаємося з політравмою, що дуже рідко буває в цивільному житті, коли в нас є декілька ампутацій або ж, скажімо, травмовані ще кінцівки додатково. І перед нами зразу постають дуже такі складні завдання, але завдяки якраз нашим партнерам, які нас підтримують, допомагають, у нас є можливість використання певного асортименту, щоб можна було виготовити максимально функціональний виріб.
А це Данило Трофимчук, військовослужбовцю 19 років. Півроку тому він зазнав поранення.
Виконував бойове завдання на мінометі. Була команда до бою. Ми почали працювати і нам на заборону теж почали стріляти, і перші ж міни по нам попали 120-ю. Товариш 200, я 300 тяжкий.
Хлопця лікували та протезували за 3 місяці. Тепер, після повного відновлення, Данило планує повернутися до військової служби.
Оптимальним часом для початку протезування це є мінімум 2 місяці з останнього оперативного втручання. Після цього часу ми можемо приступати до роботи. Якщо ми візьмемо ампутацію на рівні гомілки та класичний метод виготовлення в нашому центрі, він займає орієнтовно 2-3 дні. Якщо ми будемо говорити про Direct Socket метод виготовлення, тоді цей процес є набагато коротшим та займає декілька годин. Послугами протезування в Україні може користуватися будь-який громадянин. Це може бути як цивільна, так і військова особа, яка має певний пакет документів та може отримати протез повністю безкоштовно за рахунок держави.
За 2 роки на Львівщині кількість виготовлення протезів зросла у 1,5 рази. Торік виготовили понад 3300 протезів. Про це розповіла керівниця обласного відділу Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Галина Мисаковець.
По-перше, зросло фінансування, тому що зросли граничні ціни на забезпечення. Це один момент. Інший момент того, що ми бачимо, що особи з інвалідністю, які мають парну ампутацію чи ампутацію більше однієї кінцівки, так, можуть бути ампутація трьох кінцівок, вони мають право на забезпечення протезно-ортопедичними виробами раз у 12 місяців. Збільшилася кількість вторинного протезування. Бо якщо ми порівнюємо 21, 21, 22, 23 рік, ми бачимо зростаючу статистику щодо забезпечення протезно-ортопедичними виробами.
За словами Галини Мисаковець, пацієнти, які отримують протези за благодійні гроші, у цю статистику не враховують. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов та Тарас Фомін. Суспільне новини, Львів.